Кусок машини нашої, Надюха, і родич твій. Це Да.
Мій родич?
Оце твій родич.
А я не знаю.
Твій героям слава, бач, твій родич взагалі не балакає вже, бачиш, почти. Іди, цілуй його. Надюха, це твій родич.
Ви мій родич.
Дядько Андрій. А це не твій родич, ну теж може його обнімати. Ми всі родичі, бо ми пішли всі від Адама і Єви.
Дівчат молодих понабирав.
А це родичка оцього родича. А це подерж телефон.
Давай.
Обняв.
Ти.
Бач, я набрав тебе.
Ми родичі.
Да.
Резина ходить. Ти каже, Надя, каже, це наша машина, що ми купили? Кажу, ні, ну частково вона вже наша. Пункт, дякуючи одному із наших пацанів березанських, він є, а деякі пацани привезли.
Ну, да.
Резину, ну також рішили питання. Рішає питання, ні? Чуєш? А якщо ти таку наклеєчку за собаку, я ти пойдет?
Давай.
Я тобі подарки не привіз, правда, ти жінки скажеш, я вже пороздавав, я маю на увазі подарки дружбі і це ж ти мені писав, поняв?
Мені
Да, кстати, да.
Да, але я тільки що вже пороздавав усе, поняв? Та ні, або щоб не мішало, або сюди, або ззаді, де хочеш. Можеш комусь на спину закинути. А, чуєш, тобі турнікети треба мені? У мене є турнікети, так? Якщо потрібні, то я даю.
Тебе є? Нема?
Давай турнікети.
Давай.
Надюшка, ну видай. Є там турнікети.
кота. Що?
Кульочок. Ну, Андрюха, так в мене є одіяло там прошлого разу, тобі треба? Де він? Чуєш, в мене є одіяло. Там нормально, нове. Тобі? Так.
Іду.
Ідеш? Ти вже блогер, да? А що таке? Не виходить?
Все получилось.
Що купив, то воно таке і є.
Все там чітко виходить.
Все, Надька, давай. Іди тобі до. Так що, так, давай мені вже немає. Олег, ну давай перекидаємо зразу хлопця. Так. Це за що? Це за піца.
А ну, може, зніми оце це.
Андрюха, це від ярешківських дівчаток і від моєї хрещениці, від Анюти. Анюта, даю, передаю хлопцям, розділив вже всім по чуть-чуть, я вже знов з пустими руками. Це Мар'яна Васильівна, що там передала.
Ну, я знаю.
Я не знаю, що в тому ящику.
Зніми це Мар'яні, що той, що я забирав, да.
Далі? А, те, що ми, да, там получ...
Ось, о, дивись, бач, 10.00, 10.08 номера.
А, ну, давай. Та не парся, ми ж віримо, чуєш?
Ні.
А взагалі-то платив за нього я. А Мар'яна просто так зробила, що гроші вернули. Так що все нормально. Так що це мої подарунки, це, да?
Так, да.
Так. Це в нас, що там, йогурти? А, мівінки і йогурти.
Це ні, це ось його.
Що? Та я познімаю, потім фоточку зроблю. Андрюха, в тебе що солярки багато.
Чуєш, ти жінки будеш привіт передавати? Мене тоді хоч Вітіка подив.
Жінці привіт, синульки, своєму цьомаю, вас обнімаю.
Малому. Бачиш, так що я тебе запечатлив.
Люблю, мої дорогенькі. Скоро буду вдома.
Чуєш, а в ляді була ця штука, так і робили, чи це вміняли?
Чекайте. Ні, все так, це?
Да, я маю циліндрики, работали?
Да.
Березанські яблука. Ні, це яришківські яблука. Так, все там забрали? Там сало Мар'яська передала, там, ну, як там, з миру по нитки, путлеру петля. Що маємо, то маємо. І заїжджали тут.
Андрій?
Дивіться, в мене тут в Ізюмі є волонтерша Зоя. Якщо, можливо, щось треба, москітні сітки чи кікімори, отакі всякі речі, там окопні свічки. І маякнеш, я тобі скину її номер, так що будеш контролювати ситуацію. Отак. Що, давай сразу заправимося, мабуть, да? Дольємо, поки в нас є. Так що дякуючи. Чуєш, Андрюха, є ще ця. Є плитоноска чорна, може кому треба з хлопців? Ну, щоб вже не валялася вона.
Да, давай.
Я думаю, що чорна вона зараз така погода, що вона.
Ну, я, якщо чесно, сам був. Знайшов волонтерів, десь 10 броніків я хлопцям роздав і плитоносок десь таких штук 5. Так що, в принципі, я теж шевелюся і щось трохи роблю.
Молодець. Ну скоро, ти ж бачиш, блокують нашу роботу.
Чого?
Ну, не знаю, почитай закон, який входить в дію з 1 грудня.
Серйозно?
Да.
А що ми без вас будемо робити?
А будете потім піндіть тих, хто приймає закони і ніхрена не робить.
Почекай, почекай, почекай.
Так що, якось так, що, не неси назад, я поняв. Так що, Андрюха, ще щось будеш казати людям, ні?
Хочу подякувати цим людям, що вони є.
Березань, там, ти ж вмієш балакати. <laughs> Красава.
Я не знаю, ти за цей закон сказав. Я лично буду перший, хто буду проти, тому що самі знаєте, що без волонтерів ми би цю війну, напевно, що вже, ну, будемо відкровенно чесними, може не програли би, але було б нам набагато тягше. Нам дуже, дуже тягше було б нам боротися з цією нечистю, чим от з такими хлопцями і дівчатами.
О, грілки у цього, в черевик.
Дуже приємно.
Це з Америки. Давай, давай, дай пару пачок. Андрюха, скільки тебе в підрозділі чоловік?
Що?
Це грілки. Ну, ти должен в курсі, знаєш, що це таке. 5 штук давай. Там должно бути по 10. О, хай буде хлопцям. Це, ти поняв, сюди, туди, сюди.
Дякую, дякую. Ага, все, я понял.
Це Любашка Мілешко прислала.
У мене, кстати, десь там стілки такі давали.
Оце, да, оце ж бачиш, оце ж волонтерку, вона мені зараз там людині монокуляр на Херсонський напрямок купує, бо він там дешевше. Одна річ, яка в Америці дешевша, це монокуляр в половину. Той, що в нас, І там. І вийшло, що замовила, він буде через 3 неділі. І вона каже, там вже виходить закон, о, що треба це все діло зробити швидше, бо вже з 1 грудня, щоб відправити, треба декларувати.
Дякую.
А потім, коли ти отримав, я теж должен електронно задекларувати і потім списати. Тобто приїхав до тебе в частину, поставили печать, т.д. і т.п. Ну цього робити ніхто не буде, тому що я буду або свиней порать, або печаті буду, сука, їздити ставити, понімаєш? О, тобто, ну, ти ж сам розумієш, це просто бред сивої кобили. Ми, хлопці їхали, дали машину, дали там ті речі, ті передали. Ніхто нічого, 2 роки. Всім було пофіг. А в перші дні повномасштабки люди несли все з дому. І були волонтерські організації прокладки, яких вже немає, які збагатилися і слиняли. А є ті, що працювали і працюють далі. То я думаю, ті, хто працювали і працюють, то нехер би до них навіть і лізти.
Я думаю, що їх і трогати, ну, не повинні, і я думаю, що їх не будуть трогати. А якщо будуть трогати, то я думаю, такі, як я, військові, по-любому вступимося за таких хлопців, тому що, ну, по-другому не можна. Треба підтримувати один одного. Так що всіх вітаю, всім привіт березанцям.
Це буде добре.
Дуже дякую, хто допомагає.
Мар'яні Васильівні ж передай привіт.
Мар'яні Васильівні обов'язково.
Цьом-цьом, жінка ж не дивиться, да?
Цьом-цьом приїду, да, обов'язково заїду в гості.
<laughs> Да, бо буде тобі вирвані годи.
Жінка дасть бамбулей, але я жінку.
Так що, Мар'яська, дякую.
Жінка для мене це святе, сім'я святе. Всім дякую, хлопці. Гарного всім настрою, гарного дня.
Ми просто їхали передати машинку і заодно трішечки, бачиш, зробили це все діло, бо хлопці їздили скільки днів назад?
Слава. Ну, да, дякую.
Неділю назад вони були в цих краях і їздили, і машину я давав, передавали в 58. Але в мене не вийшло. Але я до Льохи поїхав, передав сьогодні ще одну машину. Ну і рухаємося далі. Так що, ну, я стараюся підтримати тим, чим можу.
Це класно.
От. Ну, я думаю, що все буде добре. Так що тобі дякую, хлопці, вам дякую. Бачиш, вже цей раз не стісняється, вже все нормально, все буде добре. Так що дякую, дякую вам, хлопці. Да, Гришка? А Гриша у нас нічого не робить, тільки семечки лузає. Так що на цьому буду завершувати відосик. Всім. Це ж, кстати, цей ремішок, він як спасательний йде, знаєш, він розпускається, там я не пам'ятаю скільки метрів цього, він в деяких, ну ти поняв, як. А що це в тебе за такий шеврон, що в мене такого немає? Я не можу поняти. Що, він один чи що?
Це ексклюзив.
Треба зробити ще такий, бо в мене такого немає на потолку. Ти ж знаєш, ну я падкий на ці шеврони, знаєш, ну дуже падкий.
Все. А у мене ще остався один вроді.
То в тебе є можливість приклеїти його на туди, ти ж знаєш куди. <laughs> Все, друзі, випросив. Попрошайка. Да, Олешка, туди припаркуйся діло якось десь туди.
Так що козак-попрошайка випросив шеврон, зробив свої справи і везу роботу для нашої Танюшки. Для нашої Танюшки, нашої майстрині, яка малює нам ці всі речі. Так що, друзі, грузимося і зараз будемо їхати помаленьку додому. І будемо проводити прямий ефір. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Надьок, як тобі на сході? Нормально, як тобі пацани наші воїни? А?
Все, повісив, таких нема ні в кого.
Я... Нема ні в кого. Так я ж знаєш, як я кажу, обняв, підняв і все чинчинарем. Так що зараз завершимо відосик, фоточку на пам'ять, перекур і погнали. Так що всім пока, слава Україні!
Люблю, обнімаю. Героям слава.